З початку року на території Дніпропетровської області виникло 7040 пожеж, з них в житловому секторі 1950 пожеж. По причині порушень правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення виникло 178 пожеж. По причині порушень правил пожежної безпеки при експлуатації електрообігрівачів і електрообігрівальних приладів виникло 8 пожеж. Внаслідок вищевказаних причин загинуло 17 осіб. Також хочеться зазначити основні вимоги правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення та електрообігрівальних приладів. Під час використання електрообігрівачів для обігріву приміщень не слід застосовувати несертифіковані та саморобні електронагрівальні прилади. Електрообігрівачі не можна ставити біля штор та меблів, відстань повинна становити не менше ніж 25 см. Слід обмежити доступ малолітніх дітей до цих електрообігрівальних приладів. Забороняється використовувати електрообігрівальні прилади для сушіння одягу або інших предметів. У разі виходу з будинку не залишати їх увімкненими. Під час експлуатації пічного опалення не допускається залишати печі, які топляться без догляду, або залишати їх на догляд за ними малолітнім дітям, сушити на печах одяг або інші горючі матеріали, розміщувати легкозаймисті та горючі рідини біля топкових приміщень, розпалювати печі легкозаймистими та горючими рідинами, використовувати печі, які мають тріщини, використовувати для топлення дрова, довжина яких перевищує більше топкового відділення. Також хочеться зазначити і надати рекомендації щодо застосування генераторів. Забороняється використовувати генератори в приміщеннях взагалі. Використовувати генератори можливо на відстані не ближче, ніж 6 метрів до будівлі, які встановлюються на вулиці. Використовувати обладнання тільки заводського виготовлення. Вчасно проводити технічне обслуговування генераторів. Що стосується встановлення та підключення, то бажано, щоб це робив відповідний фахівець з цього напрямку. Як негативний приклад можна згадати минулорічну пожежу, яка виникла в житловому будинку за адресою міста Дніпро. Внаслідок порушень правил пожежної безпеки при експлуатації кондиціонера для обігріву загинуло 5 осіб. За останній час збільшень щодо випадків пожеж, пов'язаних з використанням генераторів, не було. Можемо зазначити тільки один випадок, який на сьогоднішній день був. Це 24.11.22 року в місті Новомосковську при експлуатації генератора квартири 4 особи отримали отруєння чадним газом. Госпіталізовані вони до центральної міської лікарні міста Новомосковськ із станом середньої тяжкості.
Щодо отруєння чадним газом, взагалі забороняється використовувати які, мабуть, ну, любі прилади, які працюють на паливі, особисто в приміщеннях. Тобто їх повинно виставляти на вулицю, і тільки там можна їх використовувати для обігріву.